Археологічна спадщина України є однією із найбагатших у Європі. Поміж наявних на теренах Хмельниччини об'єктів культурної спадщини найбільше історичних – близько півтора тисячі, та археологічних – понад вісімсот. Представлені вони городищами літописних міст, поселеннями, які зберегли залишки трипільської, скіфської та черняхівської культур, а також місцями давніх поховань різних епох. Кожний здобуток культурної спадщини є унікальним – це символ тієї чи іншої події або епохи. Зникнення будь-якого з них є фатальною втратою для всього народу.
В умовах сьогодення збереження культурної спадщини стало пріоритетним напрямком представницької діяльності органів прокуратури, адже культурна спадщина відіграє визначальну роль у формуванні національної ідентичності, збереженні традицій та цінностей, впливає на розвиток суспільства в дусі патріотизму та любові до нашої країни. На жаль, проведені за останні роки органи прокуратури області вивчення засвідчили, що попри законодавчу заборону все частіше внаслідок неправомірних дій та рішень органів влади та місцевого самоврядування особливо цінні землі вибувають із державної власності. А тому наша мета – зберегти кожен артефакт, успадкований від попередніх поколінь, які творили цивілізацію на теренах нашої Хмельниччини, повернути у власність держави кожну незаконно відчужену земельну ділянку, на якій розміщені пам'ятки археології та архітектури. Яскравим прикладом вжитих заходів представницького характеру є повернення до державної власності земельної ділянки, на якій розташована унікальна пам'ятка історії та архітектури Аріанська вежа-каплиця шістнадцятого-сімнадцятого століть, аналогів яких немає в Україні. Таких аріанських каплиць у світі взагалі є три – в Італії, Польщі та у нас. Але наша найцікавіша з архітектурної точки зору. Прилеглі до неї землі, перебуваючи у власності територіальної громади, піддавались постійному сільськогосподарському обробітку, що призводило до поступового руйнування поверхневого шару ґрунту.
Будівництво аріанської каплиці поблизу села Тихомель пов'язане з родом волинських землевласників Синют, які, починаючи з середини чотирнадцятого століття, стали власниками містечка Ляховець, це сучасне Білогір'я, і княжого міста Тихомеля. Синюти були послідовниками протестантської течії аріанства, а Ляхівці стали центром аріанської віри на волинських землях. За традицією цього віросповідання каплиці будувались на місці поховань послідовників аріанської віри і знаходились здебільшого на пагорбах. Сама каплиця, а це була сакральна споруда, побудована в стилі бароко, але при цьому враховані традиції давніх аріан, які споруджували молитовні. Вони були схожі на вежі зі сферичними куполами на завершенні.
Загалом органами прокуратури області у минулому та поточному роках Вжито заходів до усунення перешкод у користуванні землями історико-культурного призначення, на яких розташовано двадцять п'ять об'єктів археологічної спадщини. Торік у власність держави повернуто з незаконного володіння фермерського господарства земельну ділянку із курганним могильником, датованим другим-першим тисячоліттям до нашої ери, що є пам'яткою археології місцевого значення. У поточному році повернуто земельні ділянки, на яких розміщені пам'ятки археології національного значення, поселення черняхівської культури другого-п'ятого століття нашої ери та городище літописного міста Тихомеля, заснованого близько десятого століття, значні площі яких не досліджені. Ці землі в ході інвентаризації незаконно віднесені органом виконавчої влади до земель сільськогосподарського призначення та передані у комунальну власність. Наразі, за позовами обласної прокуратури, в суді вирішується питання про повернення чотирьох гектарів земель історико-культурного призначення із розміщеними на них вісімдесятьма п'ятьма курганами в селі Карачківці, що на Кам'янеччині. Сільська рада, неправомірно отримавши їх у комунальну власність, поділила з метою подальшої передачі у приватну власність.
Для археології як науки основне значення має контекст знахідок, тобто їх місце знаходження, залягання в археологічному культурному шарі, мінеральний склад землі, історичний ландшафт, що оточує пам'ятку, співіснуючі предмети тощо. А тому будь-які несанкціоновані земляні роботи на пам'ятках археології, вилучення з них предметів призводить до втрати цього контексту, спотворює історичну інформацію про процеси життєдіяльності людства, що має величезне соціально-культурне значення. Особливої шкоди завдає використання землі історико-культурного призначення для землеробства. Оранка для вирощування культурних рослин призводить до руйнування археологічного культурного шару. Тому робота органів прокуратури по поверненню цих земель до державної власності запобігає руйнуванню об'єктів культурної спадщини. Особливо важливо ця робота є зараз, коли й так частина археологічної спадщини внаслідок повномасштабного російського вторгнення на окупованих територіях вже зруйнована або привласнена державою-агресором.
Хочу зауважити, що завдяки тісній взаємодії між нами та органами прокуратури області проведено ефективні вивчення питань додержання правового режиму земель історико-культурного призначення. Наша налагоджена співпраця з органами прокуратури є системною та сприяє збереженню культурної спадщини Хмельниччини.
Питання захисту інтересів держави щодо збереження пам'яток археології є і залишається пріоритетом в роботі органів прокуратури області.